Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру вже приєдналася секретар Головненської селищної ради Валентина Боярчук. Вийшла з нами на зв'язок, і з пані Валентиною поговоримо про ситуацію із деколонізацією у їхній громаді. Нещодавно відомий деколонізатор Вадим Позняков у Фейсбуці написав пост про те, що в цій громаді існує саботаж щодо деколонізації. То хочемо почути думку безпосередньо від громади. Пані Валентино, вітання, слава Україні!
Ну, <laughs> в мене викликає така думка, ну, трошки іронічна, будемо так казати, іронію, то вже ви так не звертайте уваги, тому що, от, наприклад, з 2014 року ми, ну, будемо так казати, на виконання закону України про, зараз скажу, як той закон у нас про засудження комуністичної деколонізацію, одним словом, в нас було перейменовано практично всі вулиці по самому, зокрема, самому СМТ головне.
Декомунізацію, так. Угу, так.
Так було перейменовані, будемо так казати, 10 вулиць згідно розпорядження голови Волинської обласної адміністрації. Всі інші практично перейменовані по, ну, згідно чинного законодавства, де проходили громадські слухання, де ми проводили, вислуховували громадську думку, брали все до уваги, бо там по законодавству треба було проводити громадське обговорення вже. Бо чому адміністрація ці не перейменувала вулиці, будемо так казати, які залишилися? Бо це вже практично, можна сказати, основна частина вулиць, кажу, 10 вулиць обласна адміністрація перейменувала, потім ми вже після адміністрації ще перейменовували, де проводили громадські слухання, це було близько так десь 7 вулиць, 7-8 вулиць. І залишилось практично в нас дві вулиці не перейменовані, ну, на сьогоднішній день. Це вулиця 1 травня і Толстого. І, ну, яка, навіть з 2014 року, вже я так кажу, в 16-му, це ми основна була робота проведена, в нас там ми 10, 17, 18 вулиць перейменували. В 22-му дві вулиці перейменували, це була Пушкіна і Колгоспна. Ми їх перейменовували на Джерельна і Молодіжна. І вже от безпосередньо, як в нас загинув солдат, і в липні 23-го року ми вулицю Польову на його честь перейменували, ну, Сергія Якимука, загиблого героя нашого, який загинув біля Донецька.
То я ніякого, наприклад, <laughs> ні саботажу, ні чогось іншого, у нас, ну, немає такого. А от саме чого 1 травня не хочуть, бо, кажу, постає проблема, що треба провести громадське обговорення, і на яке має бути присутні, згідно законодавства, 20% виборців. І забезпечити явку, ну, військовий стан, не ризикуємо життям людей. Потім проводили ми опитування по будинках, проходили люди, наша комісія, то просто шквал таких емоцій в сторону влади, що вам немає чим зайнятися, що дороги погані, все в нас критично таке, а ви там чим займаєтеся, чи вам там більше нема чим зайнятися. Вже, каже, ми звикли до вулиці 1 травня, наприклад, і Толстого, так би, то нічого для громадян України не зробив. Ну, таким мотивують. І поки що, каже, не на часі, почекаємо ще, може, щось, ну, так, щось в тому, в такій ситуації, в такому вигляді воно.
Пані Валентино, то хочемо уточнити, то ці дві вулиці безпосередньо знаходяться в селищі, а всі решта вулиці у селах громади, вони всі деколонізовані і декомунізовані, так?
Так. Ну, так.
Угу. Цікаво, а яка позиція, зокрема, і голови селищної ради? Знаємо, що після 27 січня саме він матиме можливість перейменувати ці вулиці, в разі, якщо селищна рада і депутатський корпус не встигнуть до цієї дати.
Ну, я думаю, що з другою душею перейменується. Якщо йому нададуться такі повноваження, то без питань навіть і питань не буде.
Угу.
Звичайно, хочеться врахувати думку жителів, бо нам з ними жити, будемо так казати, в одному селі. І, ну, як от перейменував голова, будемо так казати, обласної ради, і люди нормально сприйняли, між іншим, то було 16-й рік, от голова в мене якраз переді мною розпорядження голови лежить Волинської обласної ради. І мені дуже, наприклад, такий процес сподобався, бо нам з обласної адміністрації зателефонували і навіть нашої думки, Богу дякувати, врахували, попитались, які ми хочемо назви вулиць назвати. І прийняли розпорядження, і тоді вже наші громадяни, будемо так казати, сприйняли те, що мало бути, і те, що є.
Угу. Пані Валентино, а яка думка депутатського корпусу, як вони ставляться до цієї ситуації, що склалася в вашому селищі?
Вони за, вони готові перейменувати. От тільки виходить одна проблема, що немає підтримки жителів самих. Бо, кажу, дочка загиблого хотіла саме ту вулицю 1 травня перейменувати на честь свого, на ім'я свого тата. І пішла, каже, я піду по вулиці, піду в двори, буду людей, ну, що, агітувати. І приходить така вся в сльозах, каже, Михайлівна каже, я вас зрозуміла і бачу, і тоді вона вже погодилась на свою вулицю перейменувати, де менший процент жителів, і вони прийшли на ті громадські слухання, і ми зібрали все як згідно закону, як вимагалося.
Пані Валентино, але цікаво, то які є пропозиції щодо перейменування саме цих двох вулиць 1 травня і Толстого?
Назву, яку маєте на увазі, так?
Так. Чи є вже пропозиції, на які варто перейменувати саме ці вулиці?
Ні, ще не було, назви ще не було. Назви ще ніхто не, ну, ще не було. Тільки так ішли просто щодо погодження перейменування. А самої назви, ну, ми брали думку людей, щоб вони нам подали свої пропозиції.
Угу.
Як би вони хотіли, щоб їхня вулиця називалася, яке ім'я носила, чи...
То, на жаль, розірвався зв'язок, але зараз спробуємо все-таки його відновити і продовжити спілкування. Нагадаю, що з нами на зв'язку секретар Головненської селищної ради Валентина Боярчук. Пані Валентино, чи ви Так, ми чуємо вас, але вже ви з нами.
Ви мене чуєте, так?
То ви кажете, що були опитування, але чи якісь хоч пропозиції від мешканців цих вулиць вам надходили?
Ні, не було. Назви вулиці не було. Ніхто не виявив ніяких пропозицій, не було, щоб якось назвати вулицю, і не було.
Пані Валентино, але окрім громадських слухань, чи проводите ще якісь додаткові просвітницькі, так би мовити, роботи, щоб все-таки в людей з'явилося більше розуміння, чому все-таки ось цей закон треба, ну, даруйте, можливо, негайно виконувати?
Ну, кажу, таким чином було в телефонному режимі з людьми, я особисто спілкувалася, ті, які живуть на 1 травня. Ну, кажу, наша комісія ходила в складі двох чоловік, двох-трьох ходили по селу, то отримали тільки негативні емоції в сторону влади, будемо так казати, що влада нічого не робить, і їх навіть не цікавило перейменування вулиці, більше цікавив, там, будемо казати, дороги і таке.
Угу. Пані Валентино, ну і також цікаво стосовно інших аспектів деколонізації, декомунізації, чи вона проводиться в вашій громаді? Зокрема, стосовно
Що ви маєте на увазі?
різних пам'ятників з радянською символікою, з російською імперською символікою, чи є вони на території вашої громади?
Ну, в нас як таких на території немає, був, ну, є обеліск слави, там деякі були нюанси з написом тексту, то вже на сьогоднішній день він змінений і все в нас, Богу дякувати, все нормально.
Угу. Зрозуміло, що ж дякуємо вам, пані Валентино, за те, що знайшли можливість вийти в наш ефір і прокоментувати ситуацію із деколонізацією.
Голова хоче вам передати вітання.
Так, будь ласка.
Голова наш селищний голова.
Чи часу не маєте?
Будь ласка, якщо є можливість, пан Микола, так?
Пішов. Так, вже пішов Микола.
Угу. Зрозуміло, дякуємо, пані Валентино, на все добре, тримаємося. Головна, точніше, секретар Головненської селищної ради Валентина Боярчук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про ситуацію із деколонізацією в цій громаді. Дякуємо вам.
Добренько. Дякую за увагу. До побачення.